Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна». Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Останній дзвоник – хвилююча мить для кожного, особливо для тих, в кого навчальний рік був уперше, а тим більше для тих, для кого всі роки навчання у школі тепер позаду. У Надвірнянському ліцеї номер 3 відбувся урочистий захід з цієї нагоди. Як відзначили таку знакову подію та що було цікавого на ній, далі в сюжеті.
Гучними оплесками вітаємо учнів 11 А класу. Класний керівник Вирстюк Ольга Василівна. Гучніше, гучніше вітайте!
У Надвірнянському ліцеї номер 3 відбулася важлива подія для учнівської молоді. Останній дзвоник вкотре зібрав багатьох. На події був присутній отець Юрій Зеленчук. У своїй мові він пригадав, що з Божою допомогою та благословенням вдалося пройти складний рік. Також висловив подяку освітянам, адже ті дбають за дітей. Закликав пам'ятати, що на молодь чекають та моляться за неї. Крім того, поблагословив вчителів, батьків, а також учнів.
Хочу привітати наших випускників. Хочу поблагословити їх на життєву дорогу, але дуже важливо мирну життєву дорогу, щоб ви змогли зреалізувати себе в мирній країні, в мирний час, щоб завжди поряд з вами був ангел-охоронець і Боже благословення, щоб завжди ви, кожен ваш крок, кожен ваш день, кожну хвилину вашого життя починали з Бога і дякували Богові. За що йому дякувати? Та, напевно, за навіть те, що ми стоїмо, рухаємося, дихаємо, просто живемо. Бо наше життя – це є неоціненний Божий дар. Вже навіть те, що ми є, це є Божа заслуга. Нехай Господь завжди вас благословить. Благословить вас на правильний вибір, на правильну стежину вашого життя.
Начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк також долучилася до привітання, звернулася як до першокласників, так і випускників, заодно і до батьків з викладачами.
Дорогі діти, щиро вітаю вас із завершенням цього навчального року.
Дякуємо Господу Богу і нашим захисникам за те, що маємо бути можливість зараз ось тут, на цьому шкільному подвір'ї. Дорогі першокласники, ви пройшли в своєму житті перші випробування, навчилися читати, писати, рахувати, мали чудове свято букварика. Тож щиро вітаю вас із успіхами, яких ви досягли. Шановні випускники, з Божою поміччю, підтримкою батьків бажаю вам зробити вдалий вибір у житті, адже від цього залежить ваше майбутнє. Дякую вам, дорогі педагоги, за важку, але плідну працю. Вам, шановні батьки, за чудових дітей, за підтримку, за допомогу. Нехай Бог береже Україну і всіх нас. Слава Ісусу Христу!
Заступниця директора з навчально-виховної роботи Оксана Мірецька також виступила перед присутніми. Жінка звернула увагу на цінність уроків та висловила впевненість, що випускники матимуть успіх у покращенні життя в Україні.
Пам'ятайте завжди уроки, які у вас були. Це не просто уроки якихось предметів, це уроки життя. Пам'ятайте побажання від дерева. Пам'ятаєте? Міцно і гордо стій на своїй землі. Тримайся за своє коріння. Пам'ятайте слова поетів, які говорять до вас через віки. Ми впевнені, ми віримо, що ви нас не підведете. Ви зробите життя нашої країни квітучим, радісним, веселим і приведете своїх дітей у ці стіни.
Останній, останній шкільний дзвоник.
Традиційно у своїй програмі захід мав символічну частину, де батьки проважали своїх дітей у доросле життя крізь коридор з вишитих рушників.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Також приємним моментом стало вручення першокласниками брілків для ключів від власних домівок. Отримали їх випускники. Крім цього, на заході було також вручення грамот за успіхи молоді у різних олімпіадах. Чи не найважливішою та довгоочікуваною подією на заході стає танець випускників.
Ще, ще гучні оплески для наших найстарших учнів.
Провидиця видурила заощадження у Прикарпатки. Поліцейські розпочали кримінальне провадження щодо шахрайства. Сума немала – 70 тисяч гривень. Про деталь злочину та причини довіритися провидиці розповіла старша інспекторка сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Прикарпатка віддала провидиці 70 тисяч гривень за розшук чоловіка. Поліцейські розпочали кримінальне провадження. Ясновидиця видурила чималі заощадження у жительки Коломийщини. Аферистка запевнила потерпілу, що допоможе знайти чоловіка військовослужбовця, який не виходить на зв'язок. За словами 32-річної потерпілої, після самостійних спроб знайти бодай якусь звістку про чоловіка, який зник безвісти під час бойових дій, вона звернулася до ясновидиці. Її заявниця знайшла у соціальній мережі. Шахрайка пообіцяла допомогти встановити місце знаходження чоловіка за допомогою нібито магічних обрядів. За свої послуги зловмисниця хотіла грошову винагороду у розмірі 70 тисяч гривень. У надії отримати хоча б якусь інформацію потерпіла погодилася. Після передачі коштів шахрайка припинила спілкування. Лише згодом потерпіла зрозуміла, що її ошукали, та звернулася до поліції. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство. Наразі встановлюється особа зловмисниці та інші можливі потерпілі. Поліцейські Прикарпаття наголошують: не довіряйте невідомим особам, з якими спілкуєтеся в мережі або кого бачите вперше. Уникайте спілкування з усілякими ворожками та різного роду екстрасенсами. Отримуйте інформацію виключно з офіційних джерел. Надмірна довірливість може обернутися втратою коштів. Нагадуємо, що центр із розшуку безвісті зниклих за особливих обставин діє на базі Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області. Прийом родичів зниклих безвісті за особливих обставин відбувається щопонеділка та щосереди з 10 по 15 годину в Івано-Франківську по вулиці Коновальця, 46.
Про господарку в громаді. У Надвірні відбулося чергове засідання виконавчого комітету Надвірнянської міської ради. Члени виконкому розглянули 30 питань порядку денного. Зокрема, мова йшла про роботу дошкільних навчальних закладів у літній період. Також було розглянуто питання матеріальної допомоги звичайним жителям громади та захисникам. Ще одній жінці громади присвоїли звання мати-героїня. Про хід засідання виконкому детальніше далі.
Зосереджені та відповідальні у Надвірні зібрались на чергове засідання виконавчого комітету. Обговорили та прийняли рішення по 30 питаннях порядку денного. Деякі з них повернули на доопрацювання. Члени виконавчого комітету вирішували важливі проблеми життєдіяльності громади.
Практично на 99% всі питання ми розглянули. Ті питання, які були не готові до голосування, ми зняли до опрацювання, але це робочий орган. Якщо взяти в цілому питання, це матеріальних допомог громаді в різних напрямках. Це і учасники бойових дій, це оперативне втручання, це різні хвороби, різні лікування, це підтримка учасників бойових дій і їхніх родин. Також присвоєння звання мати-героїня жительці нашої громади, яка народила 8 дітей. Щирі-щирі вітання, низький уклін. Побільше би таких матерів. Це дійсно честь і хвала. Також питання про усиновлення, питання, які доповідала керівниця, очільниця служби справ дітей, про призначення відповідних категорій опікунства. Але всі питання служби у справах дітей пройшли попередню опікунську раду.
На розгляд виконавчого комітету винесли питання роботи дошкільних навчальних закладів у літній період. За словами очільника громади, у час відпусток у Надвірні попередньо чергуватимуть 3 садочки.
Кожного року ми чітко аналізуємо ту кількість дітей і, звичайно, батьків, які подають заяви щодо відвідання садочків. Ми вкотре стараємося бути гнучкими в частині того, щоб донести правильну інформацію до батьків, до користувачів дошкільної освіти щодо чинного законодавства, щодо можливості діткам в літній період отримати дошкільну освіту. Але є випадки, коли реєструються діти, а певний період часу, я маю на увазі певний період часу, декілька тижнів, більше місяця діти не відвідують садочки. Це за собою тягнуть певні фінансові і людські витрати. Ми не говоримо сьогодні за економію коштів, ми говоримо сьогодні за ефективне використання бюджетних коштів. Але є літній період, є період відпочинку, є період комплексних ремонтів, елементарних санітарних норм. Є період, коли батьки в літній період будуть брати відпустки на основному місці роботи. І ніхто сьогодні не забороняє, і я думаю, це більше обов'язок батьків в літній період більше часу уділяти найдорожчим і найціннішим нашим діткам. Ну, і є ряд причин, де ми кожного року, це на протязі вже декілька десятків років, літній період визначається як канікулами і дошкільної освіти. Ну, коли є 1400 заяв, а ходять від сили 300 діток, ну, ми маємо також говорити, ми ж не можемо гріти повітря. Бували випадки в січні місяці у групах по одній, по дві дитині. Ми з 11 садочків вибрали 3 чергові садочки.
Батьки дітей, які працюють і не мають де залишити свою малечу, повинні документально підтвердити свою діяльність. Це не стосується пільгових категорій населення, таких як сімей українських захисників, переселенців тощо.
Перше, 2 довідки Що батьки працюють. Чому дві довідки? Якщо батьки працюють, значить вони не мають з ким залишити найдорожчих, найцінніших наших дітей, правда? Хтось каже, а ми не можемо дати довідку. А значить, цей роботодавець, у кого ви працюєте, не сплачує податки, за рахунок яких ми фінансуємо дошкільну освіту. Пільгові категорії. Хлопці, які боронять зараз нас, учасники бойових дій, чиї дружини з дітьми залишилися тут. Вони потребують першочергового зарахування дітей в садочки в літній період. Для них питання про дві довідки, морально, психологічно відпадають. Бо вони себе не наражають на безпеку, хоча вони мають довідку, а дружина сидить тут сама, перебуває і розуміючи, що також їй треба певну опіку і підтримку. І ми зняли це питання для пільгових категорій. Тобто ми говоримо, що крім батьків, які мають принести дві довідки, ми врахували всі пільгові категорії нашої громади.
Сусідні громади в області до питання відвідування дітей у садках поставились ще більш вимогливо. Батьки, діти яких ходять у дошкільний навчальний заклад громади, мають підтвердити про сплату податків у цю ж громаду.
Але це не означає, що ми сьогодні будемо тримати відкритими садочками, якщо відвідуваність буде 10, 15, 20%. І в іншому, значить, ми що будемо робити? Можливо, комусь не сподобається, умовно, оптимізацію укрупнення тих садочків, які не повністю заповнені нашими дітками. Ну, це нормальний процес. Це процес, який говорить про формат. Ми забезпечуємо дошкільну освіту, так. Але у нас інші виклики є. У нас сьогодні є виклики про кількість зменшення діток, які є в нашій громаді. Ви знаєте, з яких причин. І не виключно, все рівно ми зацікавлені, би всі садочки працювали.
У міській раді зазначають, раціонально використовують бюджетні кошти громади, тому постійно моніторять відвідування дітей у садках. За словами очільника громади, через війну в Україні та ряд інших чинників відчутно зменшилася кількість малечі у садках.
Жити сьогодні означає функціонувати посеред небезпеки і бути готовим, спроможним за будь-яких обставин надати домедичну допомогу. У час війни це не опція, а скоріш обов'язок. Такі навички та знання нещодавно здобували учні закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради. Весь процес відбувався у рамках заходу «Туристичні первоцвіти», що організував Івано-Франківський фаховий коледж фізичного виховання. Детальніше про це в сюжеті.
Нещодавно у нашому минулому сюжеті мова йшла про важливість вміння в'язати вузли, а також здійснити переправу. Цього разу увага сфокусована на навичках надання домедичної допомоги за різних обставин. Інструктаж та майстер-клас проводили працівники Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання. Зокрема, завідуюча відділу туризму та рекреації Світлана Оришко наголосила на обов'язковій присутності аптечки, а також провела чітку лінію між повноваженнями лікарів та простими надавачами першої домедичної допомоги.
Ми з вами не лікарі, і ми не даємо ніяких препаратів, які стосуються ліків. Жодних. Навіть якщо людина може сказати, та мені нічого з цього не буде, ви не маєте права давати будь-яких препаратів, там, таблетки, ін'єкції робити, нюхати, там, ще там щось, будь-що. Ні в якому разі. Тільки тоді, коли сама людина скаже, що у мене в кишені є ліки, які я приймаю на постійній формі, і ви їй тільки допоможете ті ліки дістати, але вона сама їх приймає зі своїх рук.
Показуючи дітям вміст аптечки Червоного Хреста, пані Світлана розповіла за призначення та функцію кожної речі. Зокрема, розповіла за так звану ковдру.
Я зараз, з вашого дозволу, відкрию і розкажу, що це є. В першу чергу, це є професійна аптечка, яка містить таке накриття. Тому що коли людина травмується, і якщо в неї, не дай Бог, важке травмування, вона починає що втрачати? Тепло. Їй треба заспокоїти тепло. Тому її обвертають в такий, я би сказала, ковдра така, яка має два кольори. Жовтий колір, він зберігає тепло, а другий колір, він є срібний, я не хочу відкривати, то срібний колір, він віддає тепло, коли дуже горяче піднімається температура. Людину тоді накривають, а білим кольором донизу.
Проводив майстер-клас із накладання бандажу на руку та перев'язування гомілкостопного суглоба у разі його пошкодження Олег Васильєв. Його навчання було сповнене порад та деталей у ході процесу.
Найбільше це у нас йде травматизм. Травматизм іде гомілкостопного суглобу. Тобто, знаєте, що це таке? Це людина, яка стає на стопу, може вправо, вліво підвернутися, зашпортатись, і у нас виходить вивих. А це в кращому випадку може бути тріщина, може бути розтягнення і так далі. В будь-якому випадку інструктор в команді має мати еластичний бінт. Це є найкращий засіб, який можна зафіксувати. Насамперед, бинт береться лицем до себе. Чому? Тому що ним легше працювати. Завжди починаємо з верхньої частини. Притримуємо один-два витка, і ми маємо пустити це на суглобчик. Пішло нижче нам на стопу, І працюємо. Обвили раз, два, три, зафіксували суглоб. Ну, щоб я не мотав більше, розумієте, це є от такий метод. Чому він такий дієвий? Тому що ми зупиняємо рухливу здатність нашого суглобу. Це дуже важливо.
У випадку накладання бандажу на руку чоловік показав найпростіший, за його словами, метод.
Нам треба зловити цю руку, розумієте, щоб вона у нас була. Рука має бути по відношенню до нашого тіла в 90 градусів і фіксується на шиї, тобто зав'язується на шию. Зрозуміли? Це якщо ми маємо таку медичну хустинку. Обов'язково ми фіксуємо ліктєвий суглобчик, ми фіксуємо руку в 90 градусів по відношенню до тіла і на шиї.
Знання та навички надати першу домедичну допомогу критично важливі, особливо коли потерпілий вчасно знайдений та переведений у безпечне місце. Але як саме допомагають людям, які потрапили у небезпечне становище у гірських умовах? Відповідь на це знайдете у наступному сюжеті з серії «Туристичні первоцвіти». Інформаційний випуск новин добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.